Ви бачили, як я швидко цю структуру зробила. Я лише ввела знак оклику та таб. І в мене розвернулася ось така структура. Все це робить Emmet. В Visual Studio Code є багато різних розширень, їх справді дуже багато. Можна ознайомитися з цією інфою та встановити все те, що зручно буде в подальшому в вашій роботі, що буде робити вашу швидкість вищою. Тож Emmet в цьому випадку дуже допомагає швидко писати код. Плюс Emmet має різні прикольні шорткоди, які розворачують огромну структуру, вже написану, вам не треба ручками нічого писати, і ви побачите, як це все працює.